Жіночі сукні Esmara в упаковочці, розмір 36, тканинка 55% льон і 45% котончик. Трикотажна сукня, розмір 3XL з карманчиками. Така ж моделька XL, подібна моделька трикотажна 2XL. Трикотажна сукня з карманчиками, на поясі резинка, розмір S. Трикотажна сукня, розмір М. Оригінально збоку зав'язується. Трикотажна сукня в розмірі L. Легенька котонова сукня, розмір S. Сукня на довгий рукавчик, застібається на гудзик із воротничком, розмір 46. Легенька сукня в розмірі 44, тканинка подібна льону. Легесенька котонова тканинка, розмір S, четверний рукавчик. Трикотажна сукня з карманчиком, на поясі резинка, розмір L. Трикотажна сукня в розмірі S, знизу по боках розрізики відсутні. Трикотажна сукня з карманчиками, на поясі резинка, розмір S. Сукня в розмірі М, всередині з підкладкою. Легесенька сукня в розмірі 40, тканинка подібна льону та трикотажна сукня розмір XL, знизу розрізики присутні.